Ну от, все як завжди. П'ятниця післяробоча. На годиннику 18:25. 18:25. Це навіть не як у вівторок у мене. Але у вівторок у мене улов був непоганий. Грибний. Ведро і пару у кульочку лежало білих грибів. Але й не тільки. І ось я в п'ятницю після роботи радий вітати всіх на моєму каналі Олександр Пошукайло. Грибочки ростуть. І що воно буде, побачимо. Тож не перемикаймося. І ось, не дивлячись на те, що передо мною тут сьогодні прошмигнуло більше десятка людей, впевнений в цьому, знаю. І давайте поглянемо, як це виглядає місце під кодовою назвою Почин. А ви сюди подивіться. Один, другий. І навіть третій. Ну, цих я не буду чіпати. Четвертий. Отак. Хто знає місця, той збирає грибочки. Наразі отак. Супер. Все той же одинокий дуб. Тут біля дороги. Начебто гриба нема, але він є. І ви подивіться, який. Оце так. Оце так люди ходять, збирають гриби. Отакий білий гриб, а цей дуб жодний грибник не оминає. Тож отак це виглядає суперово. 100% мій. Дочекався рідненький мене. Кайфок. Подивіться, яка краса твориться вже. Півгодинки збору. Півгодинки. І вже непогано. Супер. А давайте поглянемо, як тут краса росте. Опа-па-па-па-па. Ох ти мій красун сьогодення. Ой-ой-ой-ой-ой.
Кайфок. Бог ти мій. Все та ж сама поляна. Роздає. Отакі красені. Кайфок. А на цій ділянці я завжди багато знаходив, коли гриб лізе. Білих грибів. Тут росте саме він. Саме білий гриб. Тут майже ніколи я не знаходив ніяких сироїжок, моховичків, хоча останніми роками траплялось декілька. Давайте поглянемо, як це виглядає. Отакий наразі кайфок. От такий. Ой-ой-ой. Тільки-тільки почав тут вилазити. На задоволення на всі 100%. Отак. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Пора. А ви подивіться, який наразі знайшов білий гриб причудовий. Там, де минулу неділю у мене стався почин десь отут на дорозі. Опа. Бачите, що коїться? Отаке щастя. Бог ти мій. Оце щастя. Ого. Ого-го. Оце так щастя привалило. Ого-го. Плодове тіло отаке. І не кажіть, що я руйную це грибницю. Можливо. А можливо і ні. Буде все одно рости тут білий гриб. А так це виглядає. Ви уявляєте розмір? Кайфок. Огонь. Отак виглядає черговий красун сьогодення. Супер. Отак. Збирайте грибочки. Радість гарантована. Ну от і підійшло до завершення моє сьогоднішнє полювання на грибочки. Що сказати? 2,5 години минули дуже-дуже швидко. Тому що гриб присутній.
На мій погляд, я минулого разу, не рахуючи кількість грибів, сказав слово 30. Оказалося 31. Сьогодні, мабуть, більше, бо грибочок невеличкий. Отак от це виглядає. От. Майже ведерце. Майже. А хоча у мене і в рюкзачку там декілька цілих білих грибочків присутні. От. Тож отак, хто знає місця, виїжджайте, збирайте. Буде вам щастя отаке, як у мене наразі. От. Задоволення отримав. Ну, тепер треба буде доїхати додому і переробити мій сьогоднішній улов. От. Непогано, непогано. Чого і всім бажаю. Тож, отак. Кайфок отримав.